Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, за фахом я психологиня, арт-терапевтка. І на цьому каналі ви будете бачити відео про мою діяльність, про психологію, про арт-терапію, а також я буду розповідати про своє життя, про кожноденні будні. Я українка, але наразі я знаходжуся в Канаді, тому знімаю відео про своє життя, буття. Welcome! Запрошую до перегляду. І тема сьогоднішнього відео – токсична продуктивність. Які ознаки токсичної продуктивності або десять ознак токсичної продуктивності? Давайте розбиратися, взагалі, що це таке, про що йдеться мова. Токсична продуктивність – це коли людина а, дуже хоче бути продуктивною. На перший погляд вона здається дуже цілеспрямованою, багато всього робить, але попри те, що багато робить і начебто багато чого досягає, людина шкодить собі, шкодить своєму психічному здоров'ю, своєму ментальному здоров'ю і своєму фізичному здоров'ю. Як таке може статися? Коли людина постійно досягає якихось вершин, їй здається, що вона не ідеальна. Кожен раз, коли вона чогось досягає, вона занижає цінність цього досягнення і все одно говорить: я не ідеальна, а ще краще, а ще краще хочеться. Друге – це невміння відпочивати. Людині здається, що якщо вона буде відпочивати, то без неї діла не буде. Або якщо вона піде у відпустку, то нічого доброго за час її відсутності не може статися. Або співробітники не зможуть справитися без неї, вона не може дозволити собі піти у відпустку. Такі люди часто відчувають провину за те, що вони хочуть відпочивати. Третє – це втрата балансу між роботою та особистим життям. Такі люди дуже хочуть навантажувати себе, і навіть коли вони приходять додому, вони виконують якусь роботу. Постійно хочеться щось вдосконалити, щось зробити. І ігноруючи свої потреби у відпочинку, у хобі, у якихось релаксативних заняттях, вони постійно, постійно себе напружують роботою, пояснюючи собі це тим, що вони постійно рухаються до успіху таким чином. Четверте – це вигорання. Фізичне та емоційне виснаження через сильну роботу, через перевантаження. Це призводить до зниження мотивації, втрату інтересів до роботи і навіть до депресії. Також це страх зупинитися, переживання про те, що якщо людина перестане працювати, то її будуть зневажати, інші будуть дивитися на неї і вважати, що вона недостатньо працює, недостатньо вкладає своїх сил, енергії, дій в те, щоб бути продуктивним. Нереалістичні очікування від себе. Це коли людина ставить такі величезні, високі цілі, яких неможливо досягти з тими ресурсами, які людина має. Це все призводить до стресу та відчуття невдачі. Також це невміння приймати допомогу. Людина думає, що якщо вона буде приймати допомогу від інших, вона не зможе досягти такого успіху, якого вона бажає. Або це вже не буде так нею сприйматися яскраво, коли вона цього досягне. Відсутність часу для соціальних зв'язків. Це про пріоритет роботи над особистими досягненнями. Це знижує мотивацію інших людей спілкуватися, якось комунікувати, взаємодіяти. Стається така начебто ізоляція від соціуму. Постійне змагання з іншими, оцінка своїх досягнень тільки через призму того, що я досягаю більшого, ніж інші люди, через призму порівняння себе з іншими людьми, а не через почуття власного задоволення, задоволення собою, своїми діями, своїми досягнутими цілями. Десяте – це ігнорування сигналів організму. Коли є будь-які фізіологічні симптоми, людина говорить: а, нічого страшного, це пройде, нічого, переживемо, і не таке ставалося, а, все одно болить голова, але я піду на роботу, а, все одно ногу поламала, але потрібно йти на роботу. Тобто людина переступає через якісь фізіологічні болючі моменти і йде працювати, йде досягати своїх цілей, що насправді шкодить організму. Ось ці ознаки і є токсичною продуктивністю, коли людина начебто досягає якихось великих цілей, але насправді шкодить собі, своєму психічному, душевному та фізичному здоров'ю.
Що ж варто робити, щоб впоратися з токсичною продуктивністю?
Варто переглянути свої пріоритети. Зробіть паузу і подумайте, що для вас важливо, а що можна відкласти. Уникайте постійного відчуття, що потрібно робити все і одразу. Навчіться говорити «ні». Важливо ставити межі і не брати на себе забагато. Якщо ви відчуваєте, що завдання чи обов'язки вам не по силам, краще відмовитися або попросити про допомогу. Дозвольте собі відпочивати. Перериви та відпочинок – це не марнування часу, а необхідність для відновлення. Залишайте час для себе, навіть якщо вам здається, що можна зробити ще багато. Поставте реалістичні цілі, не прагніть до ідеалу, створюйте досяжні цілі і відзначайте навіть маленькі досягнення. Зосередьтеся на процесі, а не лише на результатах. Цінуйте кожен етап роботи, а не тільки кінцевий результат. Це допомагає зменшити стрес і розвинути відчуття задоволення від процесу. Практикуйте самоцільову доброту, будьте до себе добрими, адже у важливих життєвих моментах не обов'язково бути ідеальними чи досягати якихось максимальних результатів. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на відпочинок і турботу. І шукайте підтримку. Якщо відчуваєте, що токсична продуктивність виходить із-під контролю, то звертайтеся за підтримкою до близьких чи до професіоналів, до психолога чи психотерапевта. І пам'ятайте, що справжня продуктивність – це не тільки досягнення, а й здатність знаходити баланс і дбати про своє самопочуття.
Бажаю вам бути уважними до своїх фізичних та ментальних потреб та меж. Бажаю здоров'я! А якщо вам потрібна психологічна допомога, то звертайтеся на консультацію чи в терапію. До зустрічі в наступному відео.